Вітаємо на каналі Diaspora U A. З вами Богдан Боровець, Анна Талан та Загублені новини.
Вітаємо наших глядачів. Сьогодні розглянемо такі теми.
Сенатор-республіканець Тед Круз звинуватив Джо Байдена у війні в Україні та у фінансуванні обох сторін.
Президент Дуда у своєму інтерв'ю на Fox сказав, що Росія переможе Україну, якщо США не нададуть підтримки.
США опинилися на порозі громадянської війни. Губернатор Техасу Грег Ебботт звинуватив Байдена в порушенні закону захисту кордонів і в навмисній підтримці вторгнення та окупації Сполучених Штатів. Цю ситуацію демократична адміністрація Байдена використовує для шантажу Конгресу.
Сел Маркарова продовжує дезінформувати, хто зупинив допомогу.
Десятки конгресменів попередили, що останні дії Байдена з забороною експортувати газ в Європу дає змогу ворогам Америки наповнювати власний бюджет.
А вороги в Америці ті самі, що України та Ізраїлю – Росія та Іран.
Адміністрація Байдена тисне на Ізраїль для того, щоб він припинив війну і намагається змістити консервативного лідера Нетаньяху.
А зараз розглянемо ці події детальніше.
Сенатор-республіканець Тед Круз звинуватив Джо Байдена у війні в Україні та у фінансуванні обох сторін. Це звинувачення він зробив під час виступу в Сенаті у Вашингтоні. Війна є абсолютно результатом слабкості Джо Байдена. Він якраз скасував санкції проти Росії, заявив Круз. Одночасно Байден зараз надає близько ста мільярдів доларів допомоги Ірану, який постачає Україну дрони для вбивства українських військових та мирних жителів. Байден фінансує обидві сторони цієї війни, що є вкрай нелогічним, підсумував сенатор-республіканець. Нелогічним від себе додам було б, якби Байден бажав зупинити цю війну.
Сенатор Тед Круз вважає кризу на південному кордоні США теж штучно створеною адміністрацією Білого дому.
Адміністрація Байдена під час цього хаосу втратила інформацію про сто тисяч дітей. Тед Круз сказав, той, хто проти того, щоб закрити кордони, хай поїде і подивиться в очі тієї зґвалтованої дитини. Діти стають жертвами картелів, які торгують іми. Нагадаємо, що Тед Круз спрогнозував і попереджав про війну. Що якщо ми побачимо танки в Києві, то це буде через дії Джо Байдена. Адже Джо Байден скасував санкції Росії і закрив власну нафтову промисловість, що підняло ціни в світі і дозволило Росії наповнити казну. Але тим не менше, виход з ситуації навіть зараз є. Насамперед потрібно почати говорити правду. І найкраще місце для цього – Твіттер, де майже відсутня цензура. Ми також проводимо в Твіттері стріми, і в Твіттері є опція спілкуватися з нами чи задавати питання напряму. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до нас, до наших інтерактивних обговорень. Будь ласка, поширте цю інформацію. Наш канал волонтерський, вподобайка, поширення та підписка теж допоможе.
Президент Дуда у своєму інтерв'ю на Fox сказав, що Росія переможе Україну, якщо США не нададуть підтримки.
В інтерв'ю Дуда також розповів про критичну ситуацію і підтримав Україну. А коли ведуча запитала, що він думає про вибори та Трампа, він відповів, що це виключно справа американських громадян, і він буде задоволений співпрацювати з будь-яким президентом, якого вони виберуть.
Президент Дуда також розповів про дуже добрі стосунки з Дональдом Трампом і як доказ тому численні військові контракти.
Це перший ядерний енергопроект Польщі з будівництва електростанції атомної. Польща отримала також системи П П О «Петріот», були створені безпекові телекомунікаційні бази, і дякуючи Трампу, Польща могла придбати тридцять два винищувачі Ф тридцять п'ять. Як вважається, вони є найкращими у світі. І Польща лише одна з восьми членів НАТО, яка отримала ці винищувачі, виключно завдяки співпраці з Дональдом Трампом. Хочу звернути увагу, що навіть зараз адміністрація Байдена е, хоче продати Туреччині Ф шістнадцять.
А у продажі Ф тридцять п'ять Турції відмовили.
От така ситуація. Далі Дуда продовжив, що була також заключена угода про постачання скрапленого газу, яка дозволила Польщі бути енергонезалежними від постачань Росії. І з минулих публікацій ми також знаємо, що Дуда запропонував Дональду Трампу розмістити військових, створити базу, яку він запропонував назвати Форт Трамп. У угоду також війшли переміщення на постійній основі тисячу військовослужбовців США. Польщу перемістили військових сил спеціальних операцій та інші типи підрозділів. І хоча Путін погрожував Польщі в той час відплатою, але Дуда спокійно відповів: «Я не знаю жодної країни в світі з американською базою, на яку б напала Росія». Ну, від себе хочу додати, що Польща також отримала безвіз в США, якого не мають в багатьох європейських країнах. А поляки з вдячності та досягнень Дуди і співпраці з Трампом вибрали його на другий термін. Дуда вже дев'ять років на посту президента є найбільшим другом України, зі слів Зеленського. А Трамп вважав президента Дуду своїм другом і розповідав про їх надзвичайні теплі відносини в Твіттері. Ви можете прочитати. Завдяки співпраці Польща надзвичайно посилила свої збройні сили та економічні зв'язки з США. І все завдяки таким тісним стосункам Дуди з Трампом. Можливо, і українському президенту Зеленському варто звернути було б на це увагу, та і на досвід найкращого друга України Дуди. Але ми бачимо, що ситуація пішла зовсім іншому напрямку. Президент Володимир Зеленський та українські ЗМІ розпочали передвиборчі перегони, допомагаючи президенту Байдену та Демпартії перемогти. Останнім часом ми звернули увагу на численні інтерв'ю, які чомусь повторювали майже одне й те саме в різних варіаціях, задаючи питання в негативі і не даючи подібні негативні сценарії розвитку подій. Це маніпуляція. І це проходить в Україні роками. Зараз Зеленський та українські ЗМІ Створюють негативний ореол Трампа знову і приписують йому наміри діяти всупереч інтересам України, хоча ніхто не знає плану Трампа. Якби Зеленський був об'єктивним, то він мав би згадати хоча б досвід свого друга, президента Дуди.
Перейдемо до наступної новини. США опинилися на порозі громадянської війни. І все це через те, що президент Америки в перший раз за всю історію відмовляється захищати власні кордони.
Десять колишніх директорів Ф Б Р та контррозвідників попередили про серйозну загрозу на кордоні з Мексикою. Вони назвали прикордонну політику адміністрації Байдена дозволом на вторгнення і говорять про десятки тисяч молодих чоловіків, які складають більшість нелегальних іммігрантів. І з цим не погодились в першу чергу жителі Техасу. Його губернатор Техасу взяв нещодавно охорону кордонів в свої руки.
Так як прикордонники підкоряються президенту Байдену, це майже спричинило між ними конфлікт.
Адміністрація Байдена подала на губернатора в суд.
Вищий суд дозволив президенту Байдену забрати майже тридцять миль колючого дроту.
Після цього губернатор Техас не погодився і визвав Техаську національну гвардію. Губернатор Ебботт вважає, що президент Байден порушує Конституцію. Кілька днів тому губернатор Техасу написав відкритий лист до президента Байдена із протестом, я б сказав, в якому він наголосив, що штат має право на захист від вторгнення, і спікер Палати представників США Майк Джонсон офіційно заявив, що він однозначно стоїть на боці губернатора Техасу і не буде відступати. Сполучені Штати розділяються або вже розділилися. Два десятки губернаторів уже опублікували спільну заяву. Вони звинуватили адміністрацію Байдена в загрозі національної безпеки через політику відкритих кордонів. Причина цього протистояння – захист незалежності та суверенітету Сполучених Штатів Америки. На жаль, Україна тут опинилась в заручниках ідеології демократичної адміністрації Байдена.
Байден прагне збільшити фінансування кордону, але не для охорони, а для того, щоб найняти триста сімдесят п'ять міграційних адвокатів, робітників, що будуть розселяти їх в готелях, школах, притулках. І все це за державний кошт. тисяча триста прикордонників, які, втім, не захищають кордон, а просто слідкують за порядком і будуть швидше оформляти документи. В деяких малонаселених штатах кількість нелегальних мігрантів уже перевищує кількість місцевих жителів. Від фентанілу кожного року гине сто тисяч американців. Тому республіканці спікер Джонсон не погоджується на такі умови, оскільки вважають, що це руйнує Америку і приведе до колапсу системи. Всі розуміють, що з таким потоком це також повністю поміняє демографічну картину країни. Отже, користуючись ситуацією, Байден звинувачує республіканців в тому, що вони не хочуть допомагати Україні, але ми знаємо, що у Байдена є чотири мільярди доларів ще з минулого року, і він їх не хоче витрачати. Також республіканці пропонують голосувати про допомогу Україні окремо, тому ці звинувачення не витримують критики. А як ви вважаєте, друзі, чи потрібно США захищати власні кордони?
Про ці всі події ви можете дізнатися на сайті Конгресу США та інших медіа, де описані всі останні події. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі до цього відео. Але рухаємося далі. Чому Маркарова знову дезінформує і звертає увагу на інші можливі, але не гарантовані кошти для України для допомоги в майбутньому? Адже президент Байден має невикористані кошти ще з минулого року. Оксана Маркарова так само вчиняла і минулого року, коли залишався понад мільярд доларів допомоги. Зараз повторюється ситуація точно така сама. В останньому інтерв'ю Washington Post вона знову дезінформувала і розповідала про те, що Конгрес є причиною допомоги для України затрималася. Але вона не згадує те, що адміністрація президента Байдена має чотири і два мільярди доларів і повністю без причини зупинили допомогу. Напевно, ресторани та фонди, на які вона збирає кошти, головніші для неї. Нагадаємо, що Маркарова активно протидіяла ленд-лізу, дезінформувала про його задіяння, боролась проти діаспорянт, які виходили на мітинги біля Білого дому, називаючи їх російськими агентами. Як ви вважаєте, друзі, чи потрібен такий посол для України? І чому вона досі не відізвана? Адміністрація президента Джо Байдена активно просуває план передачі сектору газу під контроль палестинської адміністрації після поточної війни з Хамасом. Це нам стало відомо з преси. І звісно, що така ідея вкрай непопулярною, м'яко кажучи, серед ізраїльтян через терористичні атаки та насилля проти Ізраїлю. А держсекретар Ентоні Блінкен фактично висунув ультиматум Ізраїлю. Або він підтримує створення палестинської держави, або стикнеться з міжнародною ізоляцією. Він також зустрічався з лідером опозиції Іцхаком Герцогом, мабуть, намагаючись домовитись про зміну влади в Ізраїлі. Крім того, в США сформована група на чолі з екс-генералом Німродом Шефером, яка розробляє сценарій для Гази без урахування позиції прем'єр-міністра Нетаньягу. І президент Байден вирішив скористатися поточною кризою в Ізраїлі, аби послабити Нетаньягу, консервативного лідера, і посіяти розкол в правлячій коаліції. І в західних ЗМІ або контрольованих лівацькими корпоративних ЗМІ все частіше почали з'являтися повідомлення і новини ніби, що Ізраїль програє війну і не може перемогти Хамас у військовому відношенні. Отже, як і в випадку із Україною, адміністрація Байдена підтримує і захищає терористів, захищає Путіна, не надаючи Україні допомоги. І ще раз нагадаю, що в розпорядженні Байдена залишається чотири і два мільярди допомоги. Він може надіслати зброю в Україну за лічені години згідно закону США. Але не хоче. Або, як ще кажуть українські ЗМІ, щоб замаскувати цю зраду, немає політичного рішення. Хочу нагадати, що посилання на джерела ви завжди знайдете в описі до нашого відео. Наш канал волонтерський.
Що ми ніким не фінансуємося і ми не отримуємо жодних грантів від будь-яких фондів.
Поділіться цією інформацією, підтримайте наш канал підпискою, вподобайкою. Ми дуже вдячні всім нашим жертводавцям та підписникам, хто фінансово підтримує наш канал. Поділіться своїми враженнями, думками, коментарями. Дякуємо вам за увагу. Слава Україні!